Розглянувши питання, викладені у резолюції Народного віча міста Тараща від 29 січня 2014 року, депутати Таращанської міської ради повністю поділяють стурбованість суспільно-політичної ситуації в Україні та засуджує грубе порушення законів України діючою владою, що призвело до протистояння народу України і влади, прояви насильства щодо мирних громадян, безкарність осіб, причетних до цього. З метою забезпечення принципів демократії, шляхом реалізації прав громадян на мирні зібрання та ініціативи, урегулювання політичної та суспільної кризи в Україні, недопущення кровопролиття, збереження громадського миру та забезпечення життєдіяльності міста у відповідності до статті 26 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні», враховуючи думку депутатського корпусу, Таращанська міська рада вирішила підтримати вимоги, викладені в резолюції Народного віча міста Тараща від 29 січня 2014 року, та звернутися до відповідних органів з ознайомленням думки громади міста.
Подождіть, запитання. А проект, вибачаюсь, проект. А коли цей проект буде затверджений? Це проект.
Значить, і
Спочатку виноситься проект, а потім ми затверджуємо, і воно вже як рішення.
Дякую.
А доповнення чого не вноситься?
Та ладно.
Ото ж як?
Та, потом.
Зараз.
Потом розберемо.
Заборонити партію Симоненка.
Та потім розберемо.
Розглядаємо сьогодні резолюцію. Ми по резолюції
Могли дописати.
А чому ні? Можна дописати.
Що Конституція?
Ми підтримуємо.
Пане Валерію, пан Володимир просив, щоб ви дописали в резолюцію. Значить, це наше прохання.
Та ладно.
Пане Володимире, значить, дивіться, ми звернемося тоді, значить, наступну сесію з цією своєю вимогою. Значить, пане Валерію, значить, ваше рішення, рішення вашої сесії буде направлене і президенту, Верховній Раді.
Шановна пані Людмила, значить, дивіться, по кожному вашому пункту, так, я, щоб не, значить, ну, я можу його зачитати далі. По кожному вашому пункту, де, ну, міська рада не може, ми зачитали, що ми підтримуємо. Так, ми підтримуємо.
Коли буде опубліковане це рішення? В газеті?
Та.
В нашій
В районі?
Ну да.
Коли? На протязі скількох днів?
Ну, у нас, давайте, Звернемося, буде, я думаю, що може на тій неділі воно повинно бути. Сьогодні в суботу виходить і вівторок виходить газета.
Добре.
Так,
Добре, будемо чекати.
Це обов'язково.
Обов'язково повинно бути надруковане в газеті.
Ми
Тут люди чули всі.
Щоб люди всі бачили позицію і чули кожного депутата.
Допишемо в рішенні, допишемо в рішенні.
Обов'язково, обов'язково.
Приймається.
Тому що, знаєте, дорогі депутати, ще до нас прийшла, ну, така інформація, що значить, прийшло розпорядження на прокуратуру. Значить, що прокуратура, значить, кожна районна повинна скасувати це рішення. Зрозуміли? Зрозуміли?
Міської ради?
Ну, повинна подати скаргу.
Рішення громади.
Це рішення громади. Прокуратура – це наглядовий орган. Вона не вправі скасовувати наше з вами рішення. Так, шановна громада, значить, на кожне, не думайте, що це просто так. Але я вам зразу попереджую, що вже юристи нас попередили.
Значить,
Давайте на голосування.
Шановні депутати, значить, перший пункт, те, що я прочитав.
Ставимо на голосування.
Далі йдуть підпункти по викладених питаннях. Значить, далі я зачитую?
Да.
Зачитаю, так?
Так.
Значить, 1.1. З метою вирішення питання щодо негайного звільнення усіх незаконно затриманих учасників мирних протестів направити відповідне рішення з вимогою, викладені в резолюції Народного віча, до Генеральної прокуратури України, Міністерства внутрішніх справ та Президента України. 1.2. Направити відповідне рішення з вимогами, викладеними в резолюції Народного віча, до Генеральної прокуратури України, Міністерства внутрішніх справ, Кабінету міністрів з метою припинення затримань та знущань над учасниками мирних зібрань. Направити відповідне рішення з вимогами, викладеними в резолюції Народного віча, до Генеральної прокуратури України, Міністерства внутрішніх справ України та Президента України з метою всебічного та законного розслідування випадків знущань, тортур та загибелі учасників протестів та мирних зібрань. 1.4. Направити до Таращанської районної організації партії регіонів вимогу, викладену в резолюції Народного віча щодо демонтажу з будівель комунальної власності політичної реклами та дотримання в даному напрямку законів України. Направити до депутатського корпусу Таращанської районної ради шостого скликання вимогу, викладену в резолюції Народного віча міста Тараща від 29 січня щодо звільнення з посади голови Таращанської районної адміністрації Смоліженка з метою вирішення даного питання відповідно до вимог чинного законодавства України. Направити до Верховної Ради України резолюцію Народного віча міста Тараща від 29 січня 2014 року з метою висловлення думки громади міста щодо дострокової відставки президента України.
Дякую.
Добавте туди розпустить бандитське формування «Беркут».
Беркут, да, Беркут.
Добавте, розпустить його. Там не захисники людей.
У мене є доповнення.
Пан Вітій, велике, вибачайте.
Дай хоч раз виступити.
Ну, хай, хай.
Я активно виступаю, це трохи захворів. Розумієте, кого ми ставили президентом, хто не буде президентом, якщо буде ця конституція, що зараз, ми не знаємо, кого ми обираємо. Як кажуть, царі є добрі, є царі погані. Я думаю, треба тут написати, що вернутися до Конституції 2004 року обов'язково. Розумієте? Тоді буде колективна думка. І не буде такого, як зараз узурпації влади. Обов'язково. Я не чую. Ну, я не чую. І друге питання. Я хочу тут сказати, як хто виступав. Ми вже до того добалакали, що в нас голова міста нелегітимний. Такий закон, люди добрі. У нас голова міста обраний законно, і де юре, і де факто. Він фактично є в нас юридично правильний. То, що такий закон, то треба нам говорити, щоб внесли зміни до закону про місцеве самоврядування. Я особисто сам проти, щоб обирався так голова міста. Треба, щоб два тури обирався. І голова міста, і президент, як обирається, і депутати народні, тоді буде все. Ну, уви, такий закон. Нічого ми не зробимо. Хто проти закону щось зробив? Ніхто проти закону нічого не зробив. Все законно. Так що Валерій Веліжанов, голова міста, я думаю, законно.
Голосуємо.
Я вибачаюсь, ви можете ще доповнити от до цієї резолюції, щоб працівники прокуратури і СБУ доклали всіх зусиль до розшуку тих людей, активістів Майдану, які пропали і яких на даний час не можуть знайти. Це всі телеканали це об'являли, но ми, як народне віче від міста Тараща, які переживаємо за цих людей, які приймаємо в цьому участь, будь ласка, можете доповнити цю резолюцію.
Шановні депутати, хто за те, щоб даний проект рішення Таращанської міської ради прийняти як рішення із доповненнями, які були висказані, прошу проголосувати. Хто за? Проти?
Проти хто?
Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно.
Молодці! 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 Молодці!
Шановні депутати, питання, яке було винесене на позачергову 41-у сесію Таращанської міської ради, розглянуто. Значить, зауваження,
Комуністами розправу вчинено.
Запитання немає. Тоді всім дякую за роботу. Сесію закриваємо.